1.
Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова, і сьогодні в нас вже традиційний для п'ятниці прямий ефір. Сьогодні будемо говорити про молодіжний розвиток, чого потребує українська молодь. І в нас в студії керівниця офісу благодійного підліткового клубу «Світи Черкаси» Діна Проскура. Вітаю вас, Діно.
Вітаю, Ірина.
І ми на початку цього тижня ставили нашим дописувачам в Фейсбуці питання, які програми та ініціативи, на вашу думку, потребує молодь, аби отримати всебічний розвиток. І трошечки почитаю коментарів, що нам відповіли. Перший з них – це книги, бібліотеки, інститути, цього недостатньо. Інший коментар – яка ще молодь, молодь на війні, чи ви спите? Інший коментар – ті, які мотивуватимуть молодь бути креативними, активними і самостійними, даватимуть дійсно актуальні і ґрунтовні навички у сферах, яких молоді люди планують розвиватись. І ще один коментар – доступні місця для розвитку своїх навичок і опанування нового. От такі коментарі в нас про молодь. І що, перше питання, що за такий підлітковий клуб «Світи Черкаси»? Які напрямки?
Так, наш благодійний підлітковий клуб був заснований у місті Львів Артемом Мазуром і Тетяною Давидовською. У Львові на той час було дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі підлітків, і вони потребували допомогу в першу чергу, бо вони виявились трохи ізольованими від цих процесів, від благодійних якихось заходів, бо були заходи для дорослих, були заходи для більш молодшої категорії, а підлітки вони виявилися в такій бульбашці, ізольовані, більшість з них тоді займалася онлайн у своїх школах, і вони не знаходили себе в цій новій громаді. І тоді наші засновники вирішили організувати для них ряд заходів. В першу чергу це було відновлення, тому що після травмуючих подій підлітки потребували відновлення. І почали рухатися далі, бо коли ця молодь вже адаптувалася до цього міста, трошки інтегрувалася, ми зрозуміли, що можна їх рухати далі, розвивати, набувати разом якихось культурних цінностей, знайомити з приймаючою громадою. І таким чином спектр тих заходів, які почали проводити в світах, він розширювався. Відкрились філіали ще в таких містах, як Житомир, в наших Черкасах з березня. От ми будемо скоро святкувати рік Світи Черкаси. Новий клуб відкрився в місті Житомир. І Ми з цими дітьми працюємо, і це дуже така, знаєте, дуже аудиторія, яка відчуває щире відношення до себе, відгукується, і ніби ми допомагаємо дітям, але діти нам дають багато прикладу в різних сферах, як вони себе поводять, як вони емпатують і як вони рухаються вперед згідно новим обставинам.
Чим саме займаються Світи Черкаси, які заходи, можливо, проводять?
Так, зараз у нас є заходи з різного виду терапії, арт-терапія, контакти з природними матеріалами. Ми запрошуємо місцевих мешканців, які знайомлять нас, наприклад, з традиціями там писанкарства на Черкащині чи особливостями художнього якогось розпису, мотанки ми робили, зерновухи. Крім того, розвиваємо дітей, запрошуємо їх на англійські speaking-club и, де в веселій атмосфері дружній вчимо нові слова і вчимо згідно різних ситуацій висловлювати свої побажання англійською мовою. У нас великі плани ще щодо подальшого розвитку. В планах є професійна орієнтація молоді, бо наразі вони дуже цього потребують і не дуже розуміють, що вибрати, і хвилюються за це. І що ми ще плануємо? Плануємо ми завжди питаємо думку дітей, що цікаво їм. І програма наша, вона не одна і та сама йде. У нас якісь заходи закінчуються, якісь цикли, починаються нові згідно запиту, згідно проблеми. Долучаємо молодь до спорту. Спорт дуже гарно знімає стрес. Він покращує фізичний стан. Ми аналізуємо, от співпрацюємо з Федерацією бадмінтона Черкащини. Вони організовують для нас безоплатні заходи. Для підлітків ВПО безоплатне заняття в кружках з бадмінтону. Тобто ми намагаємося дітей залучати ще до таких видів спорту, які дозволяють їм розвивати як швидкість мислення, тому що в бадмінтоні ти за дуже короткий час повинен прийняти рішення, зрозуміти, як ти відповісиш на цей удар, і зір ми тренуємо таким чином. Ну і гуртуємо, і зауважу, що це малотравматичний вид спорту, тобто ми дбаємо, щоб наші діти прийшли, отримали задоволення, надихнулися і відчували себе в Черкасах комфортно і гарно.
Ми з вами перед ефіром почали розмовляти, от хто така молодь, так, скільки це років, які у нас вікові рамки до молоді. Зазвичай, напевно, думаю, десь 17 років, от з якою молоддю ви працюєте, і взагалі, можливо, з якого віку починається ця категорія молодь?
Ну, для мене особисто молодь починається з підліткового віку, з юнацтва, тобто десь там 13 років. Наш клуб, якщо вести мову про клуб «Цвіти», ми Працюємо з підлітками 12-16 років. Ну, а для мене особисто молодь, юнацтво – це до 18 років.
Я не сказала нашим, хто нас зараз дивиться, глядачам, що ви можете ставити питання під прямим ефіром і озвучимо ми це наші гості. І в нас вже перше питання, Діно, нам задали питання, в яких містах є світи. Ну, ви вже казали, так, торкнулися, що це Львів, Житомир, Черкаси, і як можна долучитися до світів?
Так, Львів, Житомир, Черкаси, Хмельницький. Долучитися можна знайти в Інстаграм, є телеграм-канали. В пошуку набираєте «Світи Черкаси», якщо це місто Черкаси. Оставляєте свій контакт, ми з вами зв'яжемося, заповните анкету, бо нас дуже цікавить стан вашої дитини, чи є в нього там певні алергії, чи вподобання. Пройдемо співбесіду і з задоволенням будемо рухатися далі з вашою дитиною.
А також торкнусь іншої вашої трошки сфери, що ви ще супровідниця команд в соціальному проєкті «Айрекс». Що це за проєкт? Він теж для молоді і, можливо, хто до нього може долучитися, і що ви робите?
Так, це дуже корисний проєкт і перспективний для всієї нашої країни, коли молодь залучають до соціального життя громади. У молодь вона багато чого розуміє, багато про що думає, але, на жаль, вони недостатньо впевнені в своїх силах. І наша мета – надати їм цю впевненість, навчити окреслити проблеми, які хвилюють саме них, і супроводити молодь в написанні уже грантової заявки, яка цю проблему, яку вони ж самі окреслили, допоможе вирішити. І ось зараз у нас дві команди в Черкасах вже заповнили від себе грантову заявку. Це було на повному серйозі, ідентично, як це роблять дорослі люди або громадські організації. Вони готуються до пітчингу, будуть конкурувати. Але ми весь наш шлях, коли писали цю заявку, підкреслювали нашим молодим людям, що це у них досвід, і вони бачать, вони не порівнюють себе з кимось, а вони порівнюють себе до цього досвіду. І тоді, коли цей досвід набули, і тоді ніякого страху в поразці у них нема, поразки не буде ні для кого.
А які зараз, можливо, потреби і проблеми молоді? Вони озвучували, ви неодноразово і в нашому просторі проводили заходи з молоддю. Що вони озвучували вам, які в них є потреби саме?
Знаєте, от є потреби, є проблеми. От я би почала з проблеми. На жаль, я була цим трохи неприємно вражена. Більшість із наших світівців підкреслили, що їм недостатньо відчуття поваги до них, наприклад, в школі чи від суспільства. Чомусь дуже часто вони стикаються з цією неповагою, і вона їх дуже болісно ранить. То наша мета – додати нашим дітям почуття гідності, щоб вони вміли гідно себе поводити в якихось конфліктних ситуаціях, гідно реагувати і не бути травмованим після таких ситуацій. Ну, також молодь потребує профорієнтації цього віку, це вони також дуже цим хвилюються. Нам зі сторони здається, що це підлітки, їм все рівно, але ні. У них є така зверху кірка, а під тою кіркою дуже вразливе серце, і треба їм допомагати і підтримувати в цьому, в розумінні себе, в розумінні своїх сильних сторін, які вони потім можуть використати при виборі професії.
Ви казали, що от по Айрексу написала два проекти, так захищати будуть підлітки. З чим ці проекти пов'язані? От те, що ви зараз озвучили, чи щось інше?
Так, вони пов'язані. По-перше, наші молоді люди окреслили проблеми, але вони чітко розуміють, що ми можемо вирішити в рамках цього проєкту, наскільки це глобально, і прийшли до того, що треба маленькими кроками рухатися вперед і відновлювати. Один проєкт у нас називається «Психофізичне відновлення», це відновлення через різноманітні практики, через спорт. А другий проєкт, він пов'язаний з інтеграцією молоді ВПО через надбання спільних культурних цінностей. І наші змінотворці юні самі підбирали програму, самі вибирали саме те, що їх цікаво, і які локації треба відвідати і дослідити для того, щоб надбати ці спільні цінності.
Це цікаво про молодь внутрішньо переміщену. От чи є якісь бар'єри у спілкуванні між внутрішньо переміщеною молоддю і місцевою молоддю? Чи помітили ви, можливо?
Знаєте, от таких явних бар'єрів нема, але дуже дається нам знаки досвід той травмуючий, який пережили діти внутрішньо переміщені, і вони більше гуртуються один до одного. І от наша зараз така ж одна велика мета – більше їх інтегрувати і допомогти знайти друзів саме в Черкасах. Я розумію, що багато з цих підлітків живе надією повернутися до своїх домівок, тому вони не дуже поспішають або переходити в місцеві школи на офлайн заняття, або знаходити собі місцевих друзів. Але ставлення від дітей місцевих дуже добре до внутрішньо переміщених, але все-таки хочеться більше їх сплотити. Я сподіваюся, що залучення дітей місцевих до нашого клубу допоможе нам це зробити.
А є місцеві діти в клубі? Чи тільки
Так, у нас є місцеві діти, і ми плануємо зараз залучати ще більше місцевих дітей. По-перше, це щоб відчували себе рівними і приїжджі, і місцеві, що можливості є у кожної дитини, бо всі діти в нашій країні, вони травмовані. Просто внутрішньо переміщені діти, у них більша ця травма, але у місцеві також їх життя змінилось, воно перестало бути таким, яким було до повномасштабного вторгнення. Тому наша мета – допомогти всім потребуючим, кому ми можемо.
Ми говорили про проблеми і потреби молоді, а чи загалом відрізняються проблеми і потреби молоді внутрішньо переміщеної і місцевої молоді? Чи в чомусь вони схожі?
Ну, звісно, вони дуже багато в чому схожі. Все-таки це одне покоління, яке жило в одній країні, і система у нас дуже схожа в різних частинах нашої країни. Просто що у внутрішньо переміщених дітей їм треба додати впевненості в собі, в своїх силах, в тому, що до них всі відносяться добре, позитивно, і тоді їм буде легше і радісніше жити в цьому місці або в тому місці, де оберуть їх батьки.
Яких, можливо, навичок зараз потребує молодь? От чого, що необхідно для них зараз? Щось навчитися, можливо, нового? Чи озвучували таке?
То, що ми бачимо в результаті попередніх подій, пов'язаних з ковідом, з навчанням онлайн, а потім наша молодь ВПО опинилася довгий час на навчанні онлайн тривалому, то вони втратили комунікаційні навички. І це відмічаємо ми не тільки у молоді ВПО, а й у місцевих, тому що багато хто тут чи тривоги, чи перед цим було, я знаю, деякі школи до сих пір у них онлайн і офлайн міксується, то діти просто втратили навички комунікації, і надати їм ці навички, допомогти організовувати квести, різноманітні тренінги. Це те, чим постійно займаються в клубі «Світи», і я думаю, результати тих підлітків, які вже до нас ходять, це дуже помітно, які вони приходять до нас і сидять кожен окремо, і які це зараз гарні друзі після відвідування наших тренінгів.
Ви казали, що діти не просять, так, а допомоги в організовуванні квестів. Можливо, що ще молодь, які ініціативи просить, і чого їм взагалі не вистачає, просить зробити, які, можливо, ініціативи?
Їм ще не вистачає простору для спілкування. Молодь, вона обмежена. Що в школі обмежена певними рамками. Ходять на гуртки, вже багато хтось з внутрішньо переміщених осіб, тут я дуже цим тішуся, вони вже знайшли себе, ходять на різноманітні гуртки. Але і там вони обмежені певною програмою, закінчується їх цикл, чи майстер-клас, чи тренування, вони повинні в певний час покинути це приміщення, і їм ніде або ніколи просто поспілкуватися і покращити ті ж самі навички спілкування, зрозуміти один одного. То наш клуб дає таку можливість, і ми організовуємо таке дозвілля, як клуб, коли підлітки можуть прийти до нас, почаювати, поспілкуватися у вільному доступі настольні ігри, але це все по бажанню, ми не будемо їх обмежувати і казати, от ви зараз граєте в ігри, а ви робіть там щось інше. От саме, щоб вони відчували цю свободу і можливість просто спілкуватися один з одним.
Якщо сказати загалом, які програми і навички зараз існують в Черкасах для молоді, окрім, наприклад, скажімо, клубу «Світи»?
Існує багато спортивних клубів і потенціал річки Дніпро величезний. Так, ми знаємо, які великі досягнення тут і у гребців, у пловців, є і басейни, є тут і футбол, і баскетбол, і той же самий бадмінтон. Танцювальних колективів дуже багато, мистецьких клубів, вони всі є. А мета нашого клубу – познайомити дитину з усіма цими напрямками і допомогти їй визначитися, що їй більш цікаво, або, можливо, просто взяти десь потрошку для розширення її кругозору і для надбання навичок.
Якщо підсумувати, чому загалом потрібно розвивати молодь зараз?
У кожної родини, якщо ми спитаємо, що в вашої родини самий головний скарб, кожна родина відповість, це наші діти. А наша держава, вона складається з родин. То, відповідно, самий великий скарб нашої держави – це наша молодь. Молодь – це наше майбутнє. І якщо зараз ми їм допоможемо розуміти себе, додамо їм впевненості в собі, покажемо їм можливості, які відкриваються перед ними. А зараз дійсно дуже багато можливостей, багато фондів різноманітних в Україні, і треба цими можливостями користатися, то надалі у нас буде здорове суспільство, яке буде нести демократичні цінності і поважати свободи і права інших людей, і буде щасливим, тому що це покоління буде розуміти себе і буде вміти відновитися.
Дякую вам, Діна, за розмову. Я нагадаю, що у нас сьогодні була в студії керівниця офісу благодійного підліткового клубу «Світи Черкаси» Діна Проскура. Ми говорили про молодіжний розвиток, чого потребує сучасна українська молодь. Також нагадую вам підписуватися на наші соціальні мережі антикризового медіа-центру, аби не пропускати новини і прямі ефіри. З вами була Ірина Мартинова. До наступних зустрічей.